З Т Ц К добровільно відправився на нуль. Ігор Фрезюк пішов на передову, аби допомогти сину боротися з ворогом. Чоловік із побратимами обороняли Бахмут. Свою історію військовий розповів нашим журналістам.
Івано-франківець Ігор Фрезюк ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році підписав контракт із Т Ц К, а його син, двадцятиоднорічний Андрій, незадовго до Великої війни вступив на строкову службу у Києві.
Він мені позвонив: тато, війна. От, і тут нас вже і по Києву вже почали там, ну, це для мене було дуже страшно. Ну, ми тут теж це відчували, бо літаки літали. От, але ну, я дуже тоді іспугався за нього. Ну і там паче за всіх хлопців, тих, які там були, це ж молоді хлопці всі.
Ігор розповідає, син брав участь у боях на Харківщині та Донеччині.
Був етап, я ж кажу, що він мені сказав, <clears throat> що він зі мною попрощався, бо вони вийшли на бойову, і він навіть мамі не сказав. Було важко. Я змушений був їхати на підтримку сина.
Ігор Фрезюк потрапив до лав двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Разом з побратимами відправився у Бахмут і провів там шістдесят чотири дні.
Мені було страшно, я відверто кажу. От. Були ситуації різні. Героїчні наші хлопці. Якраз тоді Вагнер заходив. От. Люди нам сказали, місцеві підійшли, сказали, що сімдесят відсотків це людей, які за Україну, двадцять відсотків приблизно це люди, які, ну нам так місцеві сказали, двадцять, які за Росію, і десять, яким взагалі пофіг все. От. Ну, нас там зразу здали, бо був перший приліт зразу на слідуючий день. От. Слава Богу, ніхто не постраждав.
Згодом військовий повернувся на службу в територіальний центр комплектування. Довелося стояти на блокпостах та здійснювати оповіщення військовозобов'язаних.
В спину кричали, чого ти не воюєш, чого твій син, е, як воно. І ти не міг людям відповісти, що ти там був, і твій син так само був. Мабуть, це хотілося б з людьми поспілкуватися, пояснити ситуацію, але і в той же час розумієш людей, бо це страшно. Кожна мама, кожен тато переживає за свого сина.
Ігор Фрезюк каже, старається людям пояснити, що війна стосується кожного і для перемоги потрібно знищити російського ворога.